Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб вже тут у студії. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Говоримо далі про війну, навколо війни і про все те, що стосується якихось абсолютно окремих індивідуальних історій, хто як проживає а, у війську або для війська. Сьогодні мій гість Михайло Безпалько, а, людина, яка насправді має дуже класний бекграунд, не військовий, але тепер вже і військовий, так як то зараз водиться. А, привіт, Михайле, слава Україні!
Героям слава, привіт, Андрій, привіт слухачам і глядачам.
Розказуй спочатку сам про себе, як долучився до лав Збройних сил, бо в кожного воно своя історія. Яка вона була у тебе?
Долучився я дуже просто. двадцять восьмого червня на День Конституції під'їхав бусик і запропонував поїхати з ними. Я погодився і вже майже цього дня долучився до війська.
Не кричав там про права, про свою доцільність для економічного фронту?
Ні, я був готовий. На початку повномасштабки я був готовий йти в тероборону, але потім були якісь інші справи, і я собі сказав, що або я знайду підрозділ, на той час це було не так просто, як зараз вже дещо простіше, а якщо мене покличуть, то я піду.
І тут підрозділ знайшов тебе.
Так, тут Збройні сили знайшли мене загалом.
А скажи, будь ласка, я так розумію, двадцять восьмого червня це якого року? двадцять третього?
двадцять третього, так.
двадцять третього року. А як е, взагалі відбувалося твоє от переформатування, твоє сприйняття того, що от я в бусі, мене кудись везуть, який був внутрішній стан от від того? Був страх більше, чи як, як воно? Бо в кожного воно абсолютно індивідуально.
Було розуміння, що були запущені процеси певні, і мені треба було передати комусь ці всі процеси. Тобто мені був потрібен певний час для цього, і страху як такого не було, було якесь розуміння невідомості, що невідомо, що буде далі, ти не знаєш, куди ти вступиш. От, мене провезли через площу ринок, опустили боларди, казали, дивіться, як все тут красиво. Єдиного мене везли в бусі, от, це було дуже гарно от, в цей день. А, і е, я, коли вже прийшов в ВЛК, прямо в цей день, я попросив, щоб мені дали п'ять днів закінчити всі справи. Мені повірили на чесне слово, що я повернуся, що все буде добре.
Не катували, руки не зв'язували?
Ні, постійно хтось зі мною ходив, навіть коли я йшов в туалет, то збоку був охоронець, який дивився, типу, що, ну, я його назву охоронець, так. От, але сказали, добре, йди, типу, я там щось написав, якийсь папірчик, але я розумію, що якоїсь там юридичної ваги це все не мало. І в неділю, коли мені сказали повернутися, я прийшов, і ще один хлопчина, якого я до того не знав, і коли нас зустріли, то по рації людина, яка нас зустріла, напевно, молодший сержант, каже, вони прийшли. І він був доволі здивований, коли він це сказав.
Тут така мала би голлівудська музика ціла грати. Вони прийшли.
Так, вони прийшли.
Що, запускайте.
Та-та-та-та.
Якою була твоя професія, якими були твої вмілості до цього моменту, поки ти став військовим? Що ти, чим ти по життю займався?
Ну, я, якщо коротко, то я дуже люблю радіо. Можна сказати, що я помішаний на цьому. Це, типу, моя основна професія. Я на радіо працював, мабуть, десь п'ятнадцять чи сімнадцять років. Ну, на той момент Та, близько п'ятнадцяти років. Я починав від звукорежисера прямого ефіру, і на той момент до, до двадцять другого року я закінчив програмним директором на Люкс еф ем Львів, от, і ще плюс музичним редактором. Мені дуже подобалося радіо, мені подобалося створювати, налаштовувати процеси, дивитися, як щось працює чи не працює, розуміти, працювати з ведучими, працювати, їздити на різні радіоконференції часто за свої гроші, там добиратися три дні, просто щоб поспілкуватися з людьми, які творять радіо по цілому світу, їм там по сімдесят років, вони тобі розказують, як треба робити танцювальне радіо, мовно. Там, здається, щось якісь світи, які не поєднуються. А мені дуже подобалося радіо, я на ньому працював. На той момент я вже не працював на Люксі, я вже звільнився звідти у Львові, але ми з Ольгою Боровець на цей момент запустили радіо «Ми з України» онлайн, і тебе навіть теж трошки туди пробувала залучати, доки ти ще не був в війську. От.
Як тобі довелося не забивати мікроскопом цвяхи у війську? Ти звання не мав, наскільки знаю.
Ні, ні, я не...
Ти просто солдат.
Та, я ніколи не служив, в мене не було строкової служби, взагалі з армією був не пов'язаний.
І тут ти, людина, яка має свої радіовміння, за доброю звичкою ти ж би мав піти на солдатське виконання, піхота і так далі. Як вдалося тобі пояснити, що ти вмієш, щоб тебе правильно застосували?
В принципі, я розумів, що в армії нічого, напевно, крім піхоти, мені не світить. У Львові, коли я проходив В Л К, потім подивилися, сказали, от у вас там є управлінський досвід, ми вас, вам пропонуємо йти на сержантські курси. Я був доволі здивований, кажу, ну який з мене сержант, типу, я ж взагалі, каже, є така можливість, у вас є вища освіта, ми вам пропонуємо піти на ці курси. А після цих курсів я мав бути секретчиком, якщо коротко, тобто займатися там якоюсь різною документацією. От я пішов, це в Житомирі відбувалося, це було без А В П плюс курси одразу. Я тут розповів, які були в мене вміння, коли я проходив В Л К у Львові, і тут Т Ц К.
Когось це цікавило, в принципі?
Ну, типу, було якесь таке зацікавлення, був, був, звучав якийсь такий жарт, ой, ми ж можемо там на армію еф ем тебе відправити, ха-ха-ха, це були такі типу жарти. От, але закінчилося все тим, що під час перебування Б З В П в Житомирі до мене звернувся один чоловік, який займався тоді реформами, запросили міністерство займатися реформами медійного сектору. Вони займалися рестартом армії ТВ і сказали, нам потрібна людина, яка буде займатися радіо. Сказали, що ти типу класний фахівець. Тобто бекграунд, який був з мого цивільного життя, репутація якась, вона спрацювала і сказали, що ти ж зараз у війську, такий, да. Ну, давай ми тебе запросимо до нас. І я не став секретчиком.
От, але мене запросили на Армію еф ем займатися рестартом цієї радіостанції.
Прийшов ти на армію еф ем. Як е, виглядає зсередини оце армійське радіо, яке ще й має еф ем-частоту?
Воно має просто величезну кількість частот, це величезна мережа, в них так само є онлайн-мовлення, ти вже ніким, нікого цим не здивуєш. А виглядало це все доволі цікаво. Це величезний ресурс. Це просто з точки зору потенційної аудиторії покриття, це від лінії розмежування передавачі до заходу України. У Львові теж є ця радіостанція. Вона є в багатьох регіонах і не лише в великих містах, а й в маленьких. Тобто передавачів дуже багато. І я почав вивчати, дивитися, як працює колектив, слухати цю радіостанцію більш детально, тому що, ну, до того я загалом розумію, що відбувається на українських радіостанціях, тому що я там сканую, слухаю, мені цікаво, типу, послухати, що відбувається, щоб розуміти. От. І ну, це було, скажімо, напевно, не так, як я собі уявляв. Я розумів, що там буде багато роботи, але її було там ікс два більше, якщо не в ікс три.
Ну, в тебе була звичка працювати і розуміння, як працювати на комерційній радіостанції.
Так.
Тут, по суті, це була військова частина.
Це військова частина, плюс можна сказати, що це державна радіостанція, якщо так її можна охрестити. От. Вона дійсно працює на гроші платників податків. І треба було якось, тобто моє перше завдання було зрозуміти, що, як працює колектив, і подивитися, як можна оптимізувати процеси, і як людей, які там є залучені, зробити так, щоб результат був кращим. Це.
Давай запитаю напряму, для чого потрібна Україні армія еф ем? Її слухають, в принципі, в армії?
Я не можу напряму дати пряму відповідь, тому що для того, щоб сказати, чи слухають радіостанцію десь, чи не слухають, радіостанція в Україні використовує дані компаній, які займаються дослідженням ринку радіо.
Угу.
Радіостанція Армія еф ем не включена в ці, в цей перелік, тому ми не можемо сказати, ми можемо лише здогадуватися. Коли мене запросили на Армію еф ем, мені пояснили, що моє завдання зробити армію зрозумілою для цивільних. Тобто наша велика частина аудиторії – це були, власне, цивільні радіослухачі. Плюс працювати на військових. Тобто у нас було дві цільових аудиторії.
Отепер я плавно підкочуюся до того моменту, чи вдалося тобі використати досвід музичного і програмного а, директора, редактора на комерційних радіостанціях в формуванні нового світогляду армії еф ем. Чи можливо цей досвід перенести? Тут швидше, простіше запитаю, чи вдалося тобі використати свій цивільний досвід у війську?
Я можу сказати, що так. Багато чого вдалося, багато чого не вдалося, багато планів не вдалося реалізувати за браком часу. Я вже не служу на армії еф ем, тобто це забігаючи наперед. Тобто я закінчив свою службу, мабуть, місяця два тому приблизно. От. Але практично я служив там, грубо кажучи, рік. Тобто це десь з серпня двадцять третього по вересень двадцять четвертого я впливав на процеси і багато що там вирішував.
Чи вдалося? Насправді немає різниці між державною чи комерційною для мене. Тобто, як це працює? Радіостанція має рейтинг, і цей рейтинг перетворюється або в довіру, і ти маєш цих слухачів, або, або в монету, да, або монетизується грошима.
Або в монету.
Якщо це державна радіостанція, їй достатньо там комунальна, яка не залежить від реклами, бо на Армії еф ем немає реклами, немає рекламних блоків. Її єдиний показник – це є популярність. Тобто ця радіостанція має мати якісь певні показники, які вважаються достатніми для того, щоб це радіо існувало. Можу сказати, що за час моєї каденції ми слідкували за показниками, ми могли тільки відслідковувати онлайн. Типу, що відбувається в онлайні, це є радіоплеєр плюс онлайн слухання самих ефірних потоків, як люди слухають радіо в інтернеті. І ці показники зростали. Плюс ми прокачали дуже нормальну подкаст-платформу, яка була, ну там показники зростали, там, якщо не на двісті, то інколи на п'ятсот відсотків. Там все було дуже добре. І частково вдалося, не все вдалося.
Коли ти формував команду, чи вдавалося тобі знаходити таких же ж однодумців, адже ти був на керівній посаді на Армії еф ем, чи знаход... чи є ще такі люди божевільні на радіо, як ти?
Я був творчим керівником. Тобто, по, якщо говорити по військовій штатці, я не очолював жодного відділу, я не очолював редакцію, я просто людям казав, ви займаєтеся, скажімо, якоюсь паперовою історією, ти відповідаєш за це. Я не хочу займатися цим всім, я знаю, як організувати роботу редакції.
Угу.
От. В певний момент була довіра, до мене дослухалися. Ми рестартували, що ми що вдалося зробити? Це була перша музика, тобто ми повністю зрозуміли, який формат ми будемо брати, змінили музичний формат. Потім ми записали, оновили весь ефірний одяг, обшивку, це все, що стосується джинглів так званих. Тобто був обраний слоган, ми працювали по ньому. Звичайно, візуалізація, команда працювала з дизайнерами теж, які були залучені з цивільного, вони пішли служити у військо. Була команда, яка зробила весь віжуал, це логотип, тексти, шрифти, все це було відпрацьовано. В процесі також ми мали запускати нову версію сайту, до цього моменту не дійшли, не вдалося це зробити. Були переглянуті роботи служби інформації, тобто як ми формуємо новини, як ми пишемо тексти. Питання звуку в ефірі мушу розповісти, це, напевно, не було таємниця, якщо ви слухали в той момент Армію еф ем. На момент, коли я туди прийшов, в ефірі не використовували жодного синхрону. Синхрон – це просто звук, це коментар, наприклад. Ми робимо новини і кажемо, що Андрій Жолоб брав інтерв'ю і даємо шмат.
І пішла цитата.
Так, пішла цитата. Їх не використовували на цей момент, це доволі дивно, це, знаєш, як телебачення забрати колір, типу, в двадцять першому столітті з картинки. Це не використовувалося. Ми працювали багато з ведучими ефіру. Деяких ведучих, на жаль, після проводились певні навчання. Якщо люди не хотіли працювати, вони вважали, що це нікому не потрібно. На жаль, ми Знаходили їм інше застосування. Якщо це не ведучий, то людина займалася чимось іншим. Якщо ці люди взагалі, якщо це були цивільні, бо на армії еф ем є цивільні працівники і військові. Якщо цивільні працівники не хотіли змінюватися, то їм, на жаль, не було місця на армії еф ем на, на, на той момент, коли був я там. Ми, на жаль, прощалися з ним, але на таких людей було одна людина, яку я попросив піти, а інші, одна, одна чи двоє людей, вони зрозуміли, що вони не хочуть розвиватися і працювати. З військовими людьми трошки складніше, тому що коли ви працюєте в війську, не можна просто так звільнити людину. Їй треба знайти місце, запропонувати роботу і тоді з нею працювати.
До речі, який в тебе позивний військовий?
Ой, е, я б сказав, що не прижився, був один просто радіо, а другий був друїд. Але жоден з них, мені здається, вони ще не, не затвердилися.
Діджеєм тебе, я так розумію, не називали.
Ні, не було такого ще.
Слухай, насправді ти ж і діджеєм працював в цивільному світі, причому багато на комерційних різних заходах. В чому сенс формування оцього плейліста? Питаю, чому? Бо я підозрюю, що є певний окремий якийсь плейліст логічний, який формувався для військової аудиторії тобою, і є зовсім інакший, напевно, для цивільної. Як воно складається психологічно, це все пісня за піснею?
Це дуже класне питання. Чому люди слухають радіо? Тому що в цілому світі люди обирають слухати радіостанцію, тому що там звучать їхні улюблені пісні. Тобто там мають звучати хіти. Відсоток людей, які обирають радіо саме через музику, це там вісімдесят-дев'яносто п'ять відсотків залежно від країни. Тому класний плейлист – це ваш успіх майже там на вісімдесят-дев'яносто відсотків, тобто правильно підібраний. А якщо там сильно не заглиблюватися всі деталі, про які я там можу днями говорити, загалом треба підібрати плейлист з хітів. Що таке хіт? Хіт – це пісня, яку люди знають і люблять. Вона має мати два цих показники. Вам треба обрати аудиторію, яка має слухати це потенційно. Якщо пісня їм подобається, вони її чули, то вони будуть слухати це радіо. Якщо ж пісня їм не подобається, люди дуже швидко вирішують цю проблему, вони обирають або іншу радіостанцію, або Spotify, або Apple Music, і, і все. І, і у вас немає слухача. Все дуже...
І складаю собі самі свій плейліст.
Так, у вас все дуже просто. Ми живемо в висококонкурентному світі, і радіостанції вже між собою теж конкурують, але конкурують зі всіма потоковими медіями.
А слухаючи зараз історію, яку ми вже з тобою проговорили, і чуючи зараз твій професійний підхід, багато хто з наших глядачів і слухачів може сказати, теж мені воїн, посидів в Києві, в студії і так далі.
Як змінилося твоє життя тоді, коли в тебе з'явилися трохи інакші завдання і куди ти перемістився відповідно до лінії фронту?
Ну, я мушу визнати, що аж таким воїном я так і не став. Тобто я не сидів в посадках, не сидів в бліндажах, але в листопаді минулого року мене відправили в відрядження в бойову бригаду. Тобто я перебував спочатку на Мирній Полтавщині, а потім поїхав на Миколаївщину. Зрештою, ми перемістилися на Покровський напрямок. Ми були, якщо говорити чесно, це було в районі п'ятдесят кілометрів від лінії безпосереднього зіткнення. Знову ж таки, я не був на бойовій, тобто я не воював, я не займався дронами. Багато чого з цього я ще хочу вивчити, думаю, що мені це вдасться. Це дуже цінний досвід, тому що побачити, як функціонує бойова бригада, побачити людей, які приходять дев'яносто, напевно, дев'ять відсотків по мобілізації, а не по рекрутингу, поспілкуватися з ними, зрозуміти, які у них є страхи, потреби. Насправді це дуже класний досвід для того, щоб формувати будь-яке військове медіа. Тобто ти не просто собі, ти, от, як ти кажеш, сів в Києві, закрився в чотирьох стінах. Ну, мені здається, що треба зробити так і так. Ти спілкуєшся і ти розумієш, що люди, в людей є певні страхи і переживання. Наприклад, коли військовослужбовець їде з не дуже комфортних умов, їде в Київ до своєї сім'ї, і йому дуже важко повернутися, тому що він не починає ставити питання, заради чого я воюю, чому мене ніхто, ну, просто не замінить. Багатьом людям здається, що якщо ти, ну, не в бліндажі, якщо ти е, не в піхоті, то твоя робота не цінна. Насправді це не так. Є дуже багато людей, які це такий великий армія, великий левіафан, і треба його забезпечувати життєдіяльністю організму. Тобто
Я не раз чую, до речі, закиди від тих, хто справді виконував штурмову роботу, там, умовно, навіть до мене були закиди, як до медика. Ну, ти ж не працював на самій лінії бойового зіткнення, а тільки за кілометр від неї. Тобто я справжніший воїн, ніж ти. Але ці порівняння, насправді, під час виконання однієї тієї ж роботи, вони, принаймні, здаються трохи дивними. Це якісь внутрішні образи, чи що це?
я думаю, що люди, які побували в місцях, які треба вживати матюки, типу в таких поганих місцях, вони мають право говорити. Ну, то я вважаю, що вони можуть це сказати. Це, можливо, їм допоможе вивільнити якусь негативну енергію. Тобто в мене немає такого, я ніколи не кажу там, рву на собі сорочку, що я там воювавши і таке інше. Тобто, будь ласка, окей. Але якщо це говорить чувак, який не планує навіть іти в військо і починає мені розказувати, що я зробив, будь ласка, приходь, я з тобою з радістю поміняюся, я В мене є чим зайнятися в цивільному житті, я знайду собі заняття. Давай ми просто з тобою поміняємося, і ти розкажеш, як це бути Як це робити те, що я роблю, або те, що я пробую робити. І плюс в армії, навіть якщо ти нічого не вмієш, тобі знайдуть стільки задач, що ти навіть не знаєш, <laughs> що такі задачі бувають.
Слухай, до речі, мислячи такими дуже військовими паралелепіпедними критеріями, не було до тебе такої пропозиції, ти ж на радіо працював, давай в зв'язок.
Не було. Був, та, не було.
Але тут ти задумався.
Був дивний момент, коли я приїхав в відрядження, і я там хотів робити певні матеріали, типу журналістські. Ну, на мене подивилися доволі дивно, бо сказали, що це нам не потрібно на цей момент. Хоча через якийсь час це вже було потрібно, але я вже виконував інші задачі, я вже не міг займатися цим.
Логічно в мене запитання. Скажи, будь ласка, чи бачиш ти після завершення своєї служби продовження співпраці з армією, чи, може, взагалі плануєш лишитися у війську для того, щоб там розвивати свої вміння?
Я повернусь трошки назад. Мені здається, що до року часу я взагалі себе не асоціював з військовим. Я казав, ну там в вашому ЗСУ, <laughs> знаєш, такі типу штуки в мене типу вискакували. Зараз я розумію, що армія вже в мене типу влізла в багатьох моментах. Я розумію, що якісь речі, які ми говоримо там скороченнями, для багатьох цивільних це незрозуміло, про що, про що ми говоримо. А, і чи захочу я залишитися, ну, ми побачимо, я б сказав так, ми побачимо, який буде результат, що, що станеться найближчим часом. А якщо це буде просто якесь там замороження того, що є зараз, я не вважаю це ніякою перемогою, що типу щось відбулося, і це просто пауза. Відповідно, мабуть, я буду шукати місце, де я зможу бути найбільш ефективним, напевно, якщо це говорити про військо. Бо поки ця проблема не вирішена, її треба вирішувати. Я чи можу, я сприяю, я не впевнений, що діяльність моя медійна, вона настільки важлива. Хоча, напевно, важлива. Я от, в мене дуже багато сумнівів, якщо, якщо говорити чесно.
Ну, типу, людина, яка не має інтелекту, вона, в принципі, не сумнівається. А на завершення запитаю тебе, як великого реаліста, таку абсолютно оптимістичну штуку. А що топ три тобі уявляється в голові, коли ти мрієш про те, що буде після війни в тебе особисто? Які є твої мрії?
Так, це буде будинок за містом або в селі, я б сказав. Це типу раз. Друге, я заведу там курей. І третє, там буде студія радійна стояти.
А, в які, я сподіваюся, ми з тобою зможемо зняти і записати ще не один класний подкаст.
Дай Бог.
Сьогодні у мене в гостях був Михайло Безпалько, професійний медійник, діджей, звукорежисер, а тепер військовослужбовець Збройних сил України. Дякую, Михайло.
Дякую, Андрій, за
А нагадаю, наступного тижня у нас новий цікавий гість, нова розмова, нова життєва історія. Підписуйся на Без броні, на наш канал. Ти знаєш, як це робити. Тисни дзвіночок, лайкай, коментуй. Будемо спілкуватися. Зрештою, для цього цей подкаст і придуманий. Мене звати Андрій Жолоб. До наступного тижня. Зустрінемось.